Всім привіт! Попри всі випробування, що випали на долю України, після повномасштабного вторгнення наш Березичівський ліцей все одно чекає на своїх найкращих у світі випускників з гостинною, бо ми працюємо.
Школа. Ти її покинув, але вона ще довго буде тобі снитись. Кажуть, сниться те, чого не вистачає. А для того, щоб вам легше було поринути у шкільну атмосферу, ми пропонуємо вам прожити з нами шкільний день. І починається він з того, що вас привітає директор.
Доброго дня, шановні випускники! Радий вітати вас в стінах Березичівського ліцею. Тож дозвольте мені привітати вас зі святом юності, святом безтурботного дитинства, якого ви очікували довгі роки, щоб поринути в спогади своєї юності. Скільки б нам не було років, спогади про шкільні роки зігрівають душу, повертають у щасливе дитинство. Пройшов час. У кожного з вас своя родина, свої перемоги, свої досягнення. То залишайтеся вірними своїм мріям та сподіванням, завжди йдіть до кінця у своїх прагненнях. Ми переживаємо зараз страшні часи. Знаємо, що дуже багато наших випускників знаходяться в лавах Збройних сил України, є волонтерами. І кожен на своєму місці наближає перемогу. Сили вам, здоров'я і Божої опіки. На жаль, троє наших випускників вже загинули. Це Стефанюк Сергій, Ланевич Анатолій та Ковальчук Олег. Світла їм пам'ять, вічна шана. Ми ще обов'язково зустрінемося в нашій затишній актовій залі. Перемоги нам всім! Все буде Україна!
Цього року ми хочемо запросити наших дорогих випускників до рідного ліцею. Хай поки онлайн, пригадайте, як бігали цими коридорами, поспішали на урок, шаленіли на перервах, вчились, розважались, закохувались.
Ці стіни пам'ятають все. Може пройти багато років, але колір парт, запах крейди, стук вчительських підборів у порожньому коридорі будуть назавжди у вашому серці. Це вже частинка вашої душі.
Весь цей час ми не сиділи, склавши руки, з любов'ю, як до рідних людей, наші вчителі, батьки, персонал ліцею та учні готували для захисників, аби кожен з наших супергероїв відчув аромат рідного дому. Кожен помах олівця чи пензлика було зроблено з великою подякою за наш Надійний тил. А виготовлення окопних свічок – то була наша спільна традиція.
Віримо, що спільними зусиллями ми точно здолаємо усіх ворогів, бо Україна – це не десь там далеко, це в серці кожного з нас. Завітайте до рідного ліцею, відчуйте себе знову дітьми.
Ліцей вітає наших випускників.
Далекий рік 1974. Роки забрали на крилах лелеки, і спогаду у школу принесли 50-річного ювілею випускники.
Випускниця 1979 року Валентина Ланевич, яка 45 років тому закінчила Березичівську школу, написала вірш, який присвятила безтурботним рокам дитинства у рідній школі.
Нанизує пам'ять думки, мов намисто, сколихує вкотре подій полотно. В'юниться стежина удалеч врочисто. Ой, як же давно те дитинство було. Портфель за плечима, заплетені коси, неслухи пасма тріпають по чолі. І перша лінійка, і неясні запроси, дзвінок соловейком, дзень у повітрі.
Допитливі очі вивчають училку та мають новіше для себе слова, і мають натомість п'ятірку чи двійку, що сам заслужив та й отримав сповна. Гулкі коридори, наповнені хором, в перервах дитячих дзвінких голосів, когось таки вгледиш задумливим зором, той учень у мріях вже в небо злетів.
Життя швидкоплинно лишалось позаду, шкільні безтурботні, щасливі роки. Учительські щирі та мудрі поради, що прийдуть впору путі залюбки. Дорога в майбутнє, що нива у літі, із пусток без світу, а десь земний рай, для когось коротка, для когось у цвіті, та в серці назавжди любов рідний край.
Далекий рік 84-й. 40-річчя святкує випускник, 40-річчя святкує випускниця. Погляньте на фото та юні дільниці.
Комусь сьогодні 35, я хочу миру побажать в домівках ваших, в Україні.
Шалені 90-ті, 94-ті, ваш вихід, 30-річні випускники, хай зозуля накує ще шкільних 30, хай біда ніколи вам навіть і не сниться.
Комусь сьогодні 25, хай огники в очах горять, хай будуть поруч рідні й друзі, і однокласники у вашому крузі, хай музика життя заграє, про перемогу заспіває.
А тим, кому сьогодні 15, ви знову юні, а це значить, почати можна все спочатку, випити кави горнятко, і з однокласниками найкращими у світі є завжди про що поговорити. Хай завжди так триває, шкільна дружба хай міцно тримає.
2014 здається тільки вчора, а вам вже 10 років, і ви ще не готові усвідомити, що вау, кого я бачу. Насправді, щастя ваше і вдача. Зустріли того, у кого цукерки стріляли, а для Наталкою портфелик просили. Хай спогади шкільні лишаються приємні, ви зможете секрети розказати потаємні. Зустріньтеся, коли закінчиться війна, зрадійте зустрічам, хай буде їх сповна.
Сьогодні хочемо ми побажати усім випускникам, щоб вдалося брати. Хоч дистанційно, хоч віртуально, ми зичимо миру усім реально.
Нехай закінчиться війна, та веселіше школа твоя і моя зустріне дітей та випускників для переможних та світлих днів.
Випускники різних поколінь, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваємося. Тримайтесь кожен на своєму фронті. Перемога близько вже на горизонті.
Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник то є Україна. В нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні, нас не подолати.